Привіт! Що таке прайс екшн? Прайс екшн – це методика аналізу ринку, яка базується виключно на аналізі ціні. Іншими словами, ми дивимося на чистий графік. Ми не встановлюємо ані індикаторів, ані осциляторів, навіть ми не враховуємо економічні новини, тому що згідно цієї методики всі економічні новини вже закладені в саму ціну. І для прогнозування подальшого руху ціни нам нічого не потрібно, окрім самої ціни. Багато трейдерів так чи інакше через втрати депозити, через зливи, нерви, все одно приходять до цієї методики та відмовляються від аналізу вторинних даних, тобто індикаторів, бо всі індикатори розраховуються саме на ціні. Тож, метод Price Action допомагає ясно бачити чисту картину ринку, а це дає можливість краще прогнозувати подальший рух ціни. Вже довгий час Price Action асоціюється лише зі свічковими моделями, тобто паттернами, або, як ще їх називають, сетапами. І більшість трейдерів вважає, що методика Price Action і завершується на аналізі паттернів. Але насправді це не так, тому що Price Action він складається з трьох складових. Перша складова, а вже ж, це паттерни, це свічкові моделі або сетапи, як їх ще називають. Всі паттерни можна поділити на паттерни продовження руху та паттерни розворотні. Друга складова Price Action – це рівні. Це можуть бути звичайні горизонтальні рівні, рівні підтримки та опору, а також методика Price Action дозволяє торгувати в каналах та від ковзної середньої. В каналах рівнями підтримки та опору буде межі каналу. Також ви можете торгувати від ковзної середньої, де рівнем буде саме ковзна середня. Якщо ціна буде вище ковзної середньої, вона буде виступати в якості рівня підтримки. Якщо ціна буде нижче за неї, то ковзна середня буде виступати в якості опору. Продвинуті трейдери, які вже довго торгують цю методику Price Action, вони можуть прогнозувати ринок за допомогою всього декількох свічок. Але на початку все одно краще враховувати контекст ринку. Тож ми переходимо до третьої складової методики Price Action, а саме це тренди. Тренди дуже легко виявити за допомогою чистого графіка, за допомогою мінімумів та максимумів. Про це я розповідала відео про структуру ринку. Тож, як ми виявили, Price Action не обмежується лише паттернами, а він складається з багатьох елементів, які дозволяють подивитися на ринок загалом, на його всю картину. Чим ще гарний Price Action? Price Action гарний тим, що його можна ще використовувати не як окрему методику аналізу графіку або як окрему стратегію торгівлі, А він дуже добре поєднується з іншими стратегіями. Наприклад, можна використовувати ті ж самі свічкові паттерни, свічкові моделі для підтвердження входу в угоду по інших стратегіях, наприклад, по тій же зараз дуже популярній концепції Smart Money. Тож вам ніхто не забороняє поєднувати різні концепції та шукати свій стиль торгівлі. А ми зараз перейдемо на графік та розглянемо, як ця методика виглядає на графіках. Графік британського фунта до долару США. Що ми тут виявляємо? У нас є висхідні максимуми та висхідні мінімуми. Максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум. А у нас є також рівень, який тут був рівнем опору. Після того, як ми закріпилися за ним, він став рівнем підтримки. І ми чекаємо, що коли ціна буде підходити до цього рівня підтримки, ми будемо шукати деякі свічні моделі для підтвердження нашого входу. Наприклад, ось ця свічна модель – це паттерн PPR на покупку. Він відпрацював. Наступний підхід у нас з'являється паттерн Pin-bar, він також дав рух ціни вгору. Потім ми ще раз поверталися до цього рівня та ще формували ще один сетап, який називається Outside Bar. І вже після нього у нас почався дуже великий затяжний тренд вгору. Це концепція, так сказати, в чистому вигляді. У нас є тренд, ми виявили рівень, а також у нас є декілька навіть ситуацій, коли ми мали змогу заробляти. Один паттерн, одне підтвердження, друге підтвердження, третє підтвердження. Так торгується концепція Price Action в чистому випадку. Ще один варіант, коли Price Action дуже гарно працює, це ковзна середня. Ковзна середня може виступати в якості рівня підтримки або опору. Коли ціна знаходиться над ковзною середньою, вона виступає в якості рівня підтримки. Коли ціна знаходиться під ковзною середньою, якось тут, вона виступає рівнем опору. І вже коли ціна підходить до ковзної середньої, ми вже будемо шукати та чекати на появу якихось свічних моделей, свічних сетапів для підтвердження відкриття нашої угоди. Тут був сетап Inside Bar, він дав рух ціни вгору. Тут Inside Bar, паттерн Pin Bar, Inside bar, ще один pin bar, pin bar і PPR за ним. Тобто багато-багато разів, коли ми доторкалися до ковзної середньої, ми мали змогу, чекаючи ось цих сетапів, відкривати угоди на покупку та заробляти при цьому. А також третій випадок, коли прайс екшн дуже гарно працює, це торгівля в каналах. У нас тут є висхідний канал, і ми будемо також торгувати та шукати підтвердження на вхід в угоду від меж цього каналу. Що ми тут можемо побачити? Outside bar також доторкнулися, пішов рух вгору. Знову повернулися до цієї межі pin bar, тут був ще inside bar, тут також доторкнулися, був pin bar на продаж, тут PPR на продаж. І також багато таких ситуацій, коли ми бачимо, як ціна реагує на канали та дає дуже гарні сетапи на вхід в угоду. Тож вивчайте концепцію прайс екшену, а я буду вам в цьому допомагати. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки та до побачення!